Знаєш це відчуття, начебто ти щось вмієш, щось досяг, але. Ну, come on, це ж випадковість, збіг обставин, просто пощастило. А ще ось-ось і всі навколо зрозуміють, що ти повний фейк. Заберуть твій диплом, роботу і навіть ту медальку за третє місце на районних змаганнях з шахів у восьмому класі. Бо ти не справжній, не такий розумний, як здаєшся, не такий професійний, не такий талановитий. Всі навколо молодці, а ти просто якось проскочив. Це синдром самозванця. Як він працює? Просте пояснення: ти не сприймаєш свої успіхи серйозно. Якщо щось вдалося, значить, було легко. А якщо легко, то це не рахується. Ніхто ж не може бути хорошим у своїй справі без страждань, так? А ще всі навколо точно кращі за тебе. Колега працює довше, значить, він знає більше. Хтось упевненіше говорить, значить, він експерт. Тільки не ти. Ти просто випадково потрапив у правильне місце. Однак це все повна фігня. Бо якщо ти щось зробив, то ти це зробив. Все. Крапка. Зі своїми знаннями, досвідом та скілами. Так, може, ти ще не мегагуру, але хто сказав, що ти повинен ним бути прямо зараз? Тільки уяви, якби всі довкола реально були ідеальними професіоналами, а один ти – самозванець. Не дуже правдоподібно, правда? Але чомусь в це вірять мільйони людей. Прийми той факт, що відчуття «я нічого не вмію» буває навіть у найкращих, і це нормально. Знати, що ти не знаєш – це вже ознака розуму. Сказав хтось дуже розумний дуже давно. А якщо раптом знову накотить ця дурня, просто подивися на людей навколо. Ймовірніше за все, хтось із них також самозванець.